Сьогодні ми познайомилися з переможцями акції соціальної «Лелека прилетить», і ними стали Світлана і Олег з міста Львів. Світланочка, розкажіть, будь ласка, як довго ви планували вагітність і що спроводувало того, що ви звернулися саме в наш медичний центр і прийняли участь в акції? Що вас спонукало до цього?
Ну, з Олегом ми знайомі дуже багато років. 10 років назад почали зустрічатися. Та й такого не було, ми зразу хотіли мати дітей. Але нічого.
Період зустрічання у нас зразу перейшов <laughs> вже в дорослий період.
Так.
Світлана сьогодні прийшла з документами своїми, зі своєю історією. Ми трошки ближче познайомилися. І яку ми маємо ситуацію. Світлана має 38 років. В 2016 році вона була оперована з приводу двобічних гідросальпінксів. В ході операції було видалено ліву маткову трубу, так, Світлана?
Так.
Ліву маткову трубу, а стосовно другої маткової труби правої було проведено неофімбріопластику. Ну, з метою того, очевидно, що хотіли зберегти маткову трубу для того, щоб пацієнтка могла завагітніти природнім шляхом. Але з 2016 року, на жаль, ці сподівання вони не справдилися, і це стало приводом того, що Світлана звернулася з Олегом в наш медичний центр, оскільки та вагітність не наступає. Чи, в принципі, такі ситуації є часті? Так, вони є досить часті, оскільки реконструктивні операції на маткових трубах не завжди дають того ефекту, якого від них очікують. Так? Оскільки маткова труба є дуже тоненька, так, вона має 2 мм в діаметрі, а в ампулярному відділі до 5. І, відповідно, якісь оперативні втручання по відновленню її прохідності, вони не завжди дають той ефект, оскільки це є дуже тоненька і делікатна структура, і тому, можливо, через те все-таки ця труба не спрацювала, її функціональна здатність не була до кінця відновлена, і тому вам не вдавалося завагітніти, оскільки решта показників у Світлани і у Олега є абсолютно прийнятними, і шанс мати вагітність природним шляхом все-таки у них був і досить високий. Ну, але, на жаль, є так, як є. Тому ми зі свого боку, я сподіваюся, зможемо спрацювати гарно, оскільки Світлана вже здала деякі гормональні обстеження, вона має дещо завищений пролактин 36,7, з приводу цього ми будемо приймати препарат.
Під назвою Достінекс для того, щоб понизити рівень пролактину. У Світлани хороший фолікулярний запас антимюллер складає 3,5 нанограма на мілілітр, що також є дуже гарним показником для жінки в 38 років. І у Олега є дещо знижені показники рухливості спермограми, але це все поправимо. І, як на мене, вихідні дані у нас дуже хороші. Ми зробили сьогодні ультразвук і сподіваємося виключно на позитивний результат. Так?
Так, інакше не може бути.
Інакше не може бути. Сьогодні я надала Світлані і Олегу перелік обстежень, які необхідно буде здати. Це загальноклінічні обстеження, так? І Світлана проходить загальноклінічні обстеження, і ми домовилися зустрітися уже на початок наступної менструації для того, щоб мати можливість розпочинати уже безпосередньо програму стимуляції. Так що до зустрічі і в добру путь!
Звичайно.
Дякую.
Дякую.